Переваги мого навчання зі створення АІ візуалу. Ви купуєте не уроки, ви купуєте результат. Це середовище, де ви опануєте навичку, отримаєте перших клієнтів і перші виплати. Я особисто передаю вам клієнтів. Мене не вистачає на всі замовлення. Я передаю роботу своїм студентам. Ви навчитесь знаходити клієнтів самостійно. Навчання побудоване так, щоб ви стабільно заробляли навіть після завершення курсу. Запрошені експерти з TikTok, Threads та Instagram. Вони покажуть, як ставити клієнтів у чергу через мільйони переглядів. Супровід при реалізації перших замовлень. Ви точно зробите перші роботи на рівні, бо над вами буде досвідчений куратор, який допоможе на кожному кроці. Ми не випускаємо вас, поки ви не окупите курс. Навіть після завершення уроків ви залишаєтесь з нами, доки не повернете вкладені кошти через замовлення. Для найактивніших модулі зі швидким відбиттям вартості. Є готові інструкції і напрямки, які дозволяють відбити навчання за один-два тижні. Є розтермінування більше ніж на рік. Можна стартувати з мінімальним внеском і виплатити курс уже зароблених коштів. Напиши мені в особисті "старт" і розповім, як тобі вийти на більше ніж дві тисячі доларів в місяць. Твої перші клієнти вже чекають.